Друзі мої, нарешті я тримаю цю книгу в руках. «Смільник в моєму серці». Дорога моєму серцю книга на бойківській говірці. Сьогодні забрав перші примірники, завтра будуть вони відправлені тим, хто вже зробив передзамовлення. «Смільник в моєму серці. Сповідь херсонського бойка». Уже таке оформлення, я думаю, ви всі бачили. Уже є ілюстрації, є навіть закладинки такі. Все виглядає дуже, дуже симпатично. Є сторінки, які скріплені нитками. Ціневська Мадонна. Ну, здорово. Пам'ятник в моєму селі Гаврилівка. Так що замовляйте.